Подаріть спонсорство безкоштовно.
Подоб'є нам.
В цьому місяці ви можете подарити спонсорство ще п'ять користувачам.
А.
А, ну на місяць, прикольно.
То ші- шість раз ти можеш, да?
десять.
Да.
А.
Це бай такий, щоб ти зайшов. Раніше всі синенькі в адміні, адміни писали в чаті, тепер зелененькі тільки будуть. Дякую, та на здоров'я.
Все одно синенькі.
Не знала навіть, що я можу дарити безплатно. Прикол.
Ну, але ти ж, але ти не провіриш. Чи ти можеш комусь окремо вибрати?
Ні, там не можна вибирати. Там тільки одна кнопка.
І погано. Тоді варіант з розіграшем відпадає.
В якому розіграші? Та це Юра так, типа, про майбутнє говорить.
Ну, бачиш? Бачиш, як люди зразу? Розіграш. Що, де, хто?
А й- в мене ключі є.
А, в тебе ключі є? Поїхали лутнем.
Да. Поїхали.
Maybe компенсик буде мені.
Тобі. А що то тобі?
А чо не мені?
То, що ти відкриєш і побіжиш наліво, бо то, що ти будеш е, спочатку перевіряти, чи там нема шапки.
Мої...
В цей момент Вася побіжить направо, що непонятно.
А, ладно, я якось переживу е, відсутність компенса, зато з третьою шляпою.
Да, да.
Шляпи там не буде, ти розстроїшся, що Вася забрав компенса.
Ми.
<laughs>
Знаєш, Юр, що я не розстроюсь?
Там не буде компенса?
Ні.
То що вона мене зб'є зараз.
Ні.
В неї, в неї дульник.
Зараз ти підеш направо?
На цьому.
<laughs>
Тут ще один компенсія, розслабтесь.
Вже дивляться.
О, щось катається, чули? А! Дай зайду. Мені в шляпу дали. Юр, треба, щоб ти їх трошки крутнув якось.
Да, але вони тут теж крутять. Хіба це не їхні тіммейти, звісно.
Хай це їхнє.
Ну тут в кемпах стали теж.
Майже попав.
У мене мінус два колеса. У мене щас вийде.
Це уїжджає.
У мене мінус два колеса.
Там скіпів прямо вже всю сотню.
Він десь тут. Вони перед нами тут катаються.
Так.
Ну, я Васю заберу. Переді мною тачка справа поїхала.
Вони поїхали. Наталя, вони до тебе можуть скатитись.
Тут тут стоїть.
Вони стали?
Їх тут двоє.
Троє. Троє, один маскалач.
Да, стало, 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 стало. Їх тут троє.
Я з другої сторони підходжу.
Ще ззаді тачка прикотилась.
Не геть в опорі в тебе, Вась.
Та мені ззаді стріляють ще. Вбивайте зразу.
Ще десь один. Да-да-да, я його вбив. Я нокав.
Може цей? Може їх троє?
Він був тут десь. Ні, їх четверо було, всі були.
Ні-ні-ні, троє було на тачці, і ззаді приїхав один.
На синій тачці було троє, і ззаді оцей один приїхав, який вбив Васю.
Добий того, який повзає, бо ти може підійти ресати.
Васю пім'яним.
Та мені ззаді і спереді почали стріляти. Цьому халатчика можете почекати, може в нього щось інтересне є.
Він там тій.
Да, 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 сидить.
Він не за нею чи бачу?
Він прям там в тій штуці.
Найс.
Подожди, там хаєшка.
Можна, можна мене, можна мене тут одернути?
Да.
Можна мене, я ще свою МГшку свою заберу.
Йду.
Єбать! Це його якраз і нокнув там десь. Він просто пробігав, йому дав хедшот. А він там дотече, да? Від мене. Боже, там такий
Машину рем...
А я
шот залетів, ви побачили, там просто макушка торчала.
То треба, треба бути стрімером, щоб твої шоти побачили люди.
<laughs>
<laughs> Подавайся в стрімери.
Угу. Угу. Не хочу.
У нас тут ззаді вже тепер край зони.
Правильно.
У нас вже
Ви мені не нравитесь.
Хто ви?
Стрімлери.
тут там.
Підбігає.
На.
Оце дерево.
Тоже за той штукою вже.
Мені хаєшки кидають.
Ти вбив всіх, да?
Да, да, да.
Треба Наталі помагати. А де якась інфа є?
А вони в тачку, вони в тачку сідають там далі, да, там, да, вони уїжджають.
Зона пішла.
Бери вазик, я здачу.
Так,
Ладно. Поїхали.
там Вазик таранений. Больно.
Дуже больно.
Тут тип десь
Найс.
доїло. Ну, звісно, погана позиція.
А в нас зона близько.
У нас дуже погано зверху.
Нам треба десь звідси, не знаю куди.
На криші хати.
Нарешті.
Його нок, його вбили. У нас, але у нас зліва хтось є.
Я нокнув тут.
На оранжевій?
Да, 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 оранжеву нокнув.
Блін, нас зліва ті типи вообще не в тему.
На оранжеву перебігає, буде ресати. Перебіг вже, за деревом ресає.
На зліва отут, на синій прям. У мене нема що кидати. Ой, хорош.
Ой, хорош, Наталь. Де він вище?
Нокнув, там ще є. Правіше, правіше трохи від синьої. Ни- Там низині.
Воно нокнув, да?
Да.
А, то один на ногах.
Я флешку даю і ще одну даю.
Давай. Пушу. Він один тут лежав.
Е, в кемпах може. Це його тіммейт.
А, він, він за зоною.
Хорошо.
<laughs> Ладно, хватить. Аж голова крутиться.
<laughs> Це весела пісенька.
Побажав і взяли. Так тримати, дякую.